Саша був дуже патріотичною людиною. Він пройшов Майдан, потім він пішов добровольцем в АТО. І після АТО в 16-му році він звільнився, але він продовжував бути резервістом. Тому він ще 23 лютого його викликали і він поїхав. У січні купили кольця і сподівалися, що от в травні поїдемо відпочивати. 22-го в Кам'янці-Подільському, і там хотіли розписатися. Склалося трошки по-іншому. В березні 22-го я дізналася, що я вагітна. От, і Саша дуже переживав, тому що перший час він взагалі не потрапляв додому, він переживав, що йому потім доведеться всиновляти власну дитину. От, і нам повезло, що він от в жовтні відпустили додому, і ми 20-го встигли забігти в ЗАГС і розписатися. А вже 14 листопада народився наш Сашенька.
Олександр Козак служив у 73-му центрі спеціальних морських сил, потім долучився до спецпідрозділу ГУР, розповідає дружина. Олександр загинув 24 жовтня 2023 року в Сумській області від поранень після вибуху міни.
Найбільша його пристрасть – книжки. Просто він постійно книжкові магазини, бібліотеки. Саша знав всі новинки книжкового ринку. На будь-яке його свято завжди подарунок один і той же. Це в його список книг, які він хотів. Я і вирішила продовжувати цю традицію на день народження Саші купувати книжки. Але Саші вже книжки не потрібні, тому мені хочеться, щоб у наших дітей, у тих людей, які хочуть читати, щоб у них був доступ до класних українських книжок. Живу в Броварах Київської області, але я приїхала сюди, тому що 17 жовтня Сашине день народження, 20 жовтня річниця нашого весілля і 24 жовтня буде річниця, як Саша загинув. Тобто всі дати тута.
Зустріч і передача книг у пам'ять про загиблого героя відбулась в обласній бібліотеці для юнацтва.
Книжки вибирали ми самі, була створена банка, на яку накопичувались кошти. Частину коштів щось передали друзі, більша частина – це кошти Інни, значна велика частина. І всього сума на книжки була дуже символічна – 35. 35 мало бути Олександру, але його вже немає. Але є на 35 тисяч куплено книжки. На кожну книжку зроблена така наліпочка. Тут написано: «Читання, що зберігає пам'ять. Дар на честь Олександра Козака».
Родичка загиблого Тетяна Чемерис, яка прийшла на зустріч, говорить, загибель Олександра – велике горе для усієї родини. Каже, він любив життя і вірив в перемогу. Планував збудувати дім в рідному Княгининку.
Сашик для мене двоюрідний брат. Я сама старша із бабусиних онуків.
Ну, на жаль, дуже короткий наш спільний з ним проміжок часу, що ми прожили. Завжди хотів щось знати про Україну, про козаків, про війни, про полководців, про різні методи війни. Він це дуже любив, цікавився. Скільки вже залишив він книг і скільки він прочитав, навіть і я, ну, будучи старшою, не прочитала стільки книг. Тематика цих книг така різна, така різнопланова. І зараз, коли я беру собі деякі книжки з бібліотеки читати, то я розумію, який він був, що ми навіть ще його і не знали.
Їхньому синові рік і 11 місяців, розповідає Інна. Каже, Сашко дуже схожий на тата.
А це хто? Це котик? Як котик каже? Няу?
На зустріч в бібліотеку прийшли батьки полеглого воїна, його рідні, друзі, вчителі.
Мій учень, мій Сашуня, тому що це був хороший учень. Він завжди був стриманий, завжди був ввічливий, вихований. Він дружив з моїм сином, він приходив до нас додому, ми пили чай. І, на жаль, я тоді не розгледіла в ньому ту силу духу, те бажання бути справжнім українцем, захищати свою країну. І коли я дізналася, що він воїн, справжній воїн, що він не просто захисник, а що він серце і життя віддав Україні, я горда з того, що я знала такого учня нашого Олександра.
Директорка бібліотеки розповіла, подарунок від сім'ї козаків – це 163 видання, з них 70 з сімейної бібліотеки воїна та 93 нові сучасні книги. Анна Глущук, Валентин Клімович, Суспільне новини, Луцьк.